Вітаю всіх і кожного в Music Room.
Все життя здається диким сном, назви його ім'ям Фантом.
Фантом два називали українською Two Unlimited. Вони так само, як і їхні нідерландські колеги з техноєвроденсу, швидко взяли штурмом музичний світ і так само стрімко покинули його, залишивши по собі яскравий слід. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки українські танцзали вибухали під ритми цього колективу з Івано-Франківська. У складі гурту були бодибілдер Роман Матіяш та його тендітна кохана Ольга Гречко. Фани їх обожнювали. Дует давав по тридцять концертів на місяць, збираючи величезні стадіони. Саме тому розпад колективу був великим ударом для шанувальників.
Крізь путь і дощ бруківку брудну, я впевнений в собі, я досягну. Чую позаду тупіт шорхіт, чую дивні погрози у сни. Подих гарячий обпалює спину, знаю, повинен йти без зупину.
Хоча «Фантом два» здобув популярність як техноденс-дует, його історія почалася з зовсім іншого і маловідомого етапу. Наприкінці вісімдесятих і на початку дев'яностих Роман Матіяш мав дворове прізвисько «Панк». Носив довге волосся, одягав шкіряний одяг з шипами та грав на бас-гітарі у місцевій метал-групі «Інквізиція». Згодом він став учасником танцювального колективу «Турбо», з якого виник зовсім інший гурт «Турбо Техно Саунд», створений у співпраці з Тарасом Пушиком. Команда виступала на легендарному фестивалі «Червона рута» в Донецьку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Та несподівано наймодніший техноденс дозволив тріо завоювати друге місце.
Я не хочу бути таким, як усі, я не хочу співати про трави в росі. Не хочу те, що кажуть мені, не хочу, бо мрію прожити ві сні. Знаю, що ти ненавидиш мене, знаю, що за мене хтось зробить усе.
Надалі Т Т С перестав прогресувати. Якщо на концертах він ще вдало викручувався, то неякісні записи не дозволяли завоювати популярність у радіослухачів.
Знову сон мені це сниться, ніби я бездомна чайка птиця. Пошли мені тишу, щастя, зоре, замариться знову вітер і море, доле моя, мій човен самотній, десятки очей.
Через три роки, внаслідок внутрішніх непорозумінь з Пушиком, Роман залишив Турбо Техно Саунд. Дуже прикро, але вже перший студійний альбом гурт записав лише після чотирьох років існування і без Романа. Але вже в цей період творилася нова історія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році разом зі своєю дівчиною Ольгою Гречко Роман Матіяш заснував новий колектив під назвою «Фантом два».
Також доволі цікавою є історія їхнього знайомства та початку стосунків. Різниця у віці закоханих – два роки. Вони навчалися в одній школі, а згодом обоє в різні роки вступили в медичний коледж. Далі в Романа був вже медуніверситет. Але ближче знайомство відбулося під час танців у місцевому парку, де проходила дискотека «П'ятачок», на якій Роман підробляв охоронцем, а Ольга була частою відвідувачкою. Саме так все й закрутилось. Практично відразу після виходу першого альбому «Зоряні війни» гурт здобуває неймовірну популярність.
Чисті руки, гаряче серце, світлий розум не може вмерти, все, що розвіяти темні чари хмари.
Я шукаю той шлях, що веде до свободи, минуле розтане у плині часи.
Колектив проводить до двадцяти виступів на місяць, а в деяких містах вдається зібрати навіть стадіони. Підлітки прагнуть бути схожими на своїх кумирів. Хлопці стрижуться налисо та тренуються у спортзалах, намагаючись наслідувати Романа. Компанія НАК підписує з «Фантом два» угоду на випуск касет першого альбому тиражем у мільйон примірників. І всі вони миттєво розкуповуються, не рахуючи піратських версій, яких фактично неможливо підрахувати.
Вітру шум і неба край, я прокладу дорогу в рай. Від вітру шум і неба край.
На всіх ринках безперервно лунає музика «Фантом два». А головна пісня з альбому «Двоє» постійно займає провідні позиції у музичних чартах, радіо та телебачення.
Я знаю, напевно, це було не вчора. Ти думаєш двічі, ти дивишся вдруге, лише двоколірні малюєш смуги. Подвійні слова, подвоєний крок, у сні й наяву я лечу до зірок.
Два життя, два сонця, два крила.
Є навіть цікава історія, як учасники гурту отримали лист з підтримкою від кількох сотень ув'язнених Лук'янівського СІЗО.
Той лист лишили для музею території А. Ми в'язні е, Лук'янівської тюрми, це строгого ж- режиму в Києві.
Ага.
В Києві. Е, Віддаємо віддаємо всі свої голоси за кліп два групи Фантом два.
А в них тепер телевізори стоять в камерах. Та ти що?
Да, і сімсот підписів ще.
Команда набирає обертів. Все стрімко несеться. Гурт запрошують і за кордон, що на ті часи було розкішшю. «Фантом два» виступають на одній сцені з тодішніми єврозірками Діджей Бобо та командою Bad Boys Blue. Роман Матіяш пояснював успіх гурту тим, що в ті часи ситуація з просуванням музики була зовсім іншою. Проплати ротацій не було. Потрібно було сподобатись слухачам, і тоді вони самі підносили тебе на світло софітів. Поряд із скелями Довбуша у Долинському районі гурт знімає свій другий та останній кліп на трек «Я досягну». Згодом запис цього відео зникне десь в архівах телеканалів і довго вважатиметься втраченим. Проте у дві тисячі двадцять другому році його випадково знайде та оцифрує друг колективу, один із співавторів текстів Олег Ланяк.
Публіка прагнула нових пісень. Тож Роман та Ольга у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році почали роботу над другим альбомом «Без контролю». У цій платівці гурт зберіг усе те, за що їх так полюбили шанувальники. У одному з інтерв'ю Роман Матіяш пояснював феномен гурту і дав доволі вичерпну відповідь.
Напевно, щирість. Тобто на той час в музиці були переважно звучали такі аспекти, які були цікаві на той момент взагалі Україні, як країні, що відроджується, відроджується після пострадянського простору. Нарешті всі подумали, що все тепер буде по-інакшому, що ми ні під ким, ми самостійні, у нас є своя музика, своя культура, у нас є своя промисловість, у нас є все-все-все, що нам потрібно для того, щоб кльово жити і існувати.
За словами Романа, на той момент гурт не співав ні про кохання, ні про політику, а вносив у маси та заражав людей певною грудкою енергії та самовираження, чим кожен міг розпоряджатися на власний розсуд. Хоч у «Фантом два» складалось все якнайкращим чином, проте раптово в дев'яносто дев'ятому році гурт припинив своє існування. І, на жаль, на це здебільшого вплинули особисті стосунки між учасниками. Роман переїхав до Львова, адже мусив закінчити там інтернатуру, тоді як Ольга залишилася жити в Франківську. Ця відстань згодом призвела до розриву стосунків. «Фантом два» змушений був скасувати низку запланованих концертів і призупинити роботу над третім альбомом. Чимало хто вважає, що саме через розставання гурт розпався повністю. Про можливу заміну не йшлося. Оля просто відійшла, зазначивши, що Роман може продовжувати сам. Вона не забороняла замінювати її. Але Роман поставив крапку, заявивши, що дует себе вичерпав. Після цього жоден з учасників більше до музики не повертався. На запитання про можливість відновлення музичної діяльності Роман відповідав, що хотів би це зробити, але не буде, оскільки відчуває, що вже не той і музика не та. Позиція Романа Матіяша заслуговує на повагу, адже він вважав створення нового з старих ідей це більше як спосіб заробітку, а не для душі.
Це не в моїх поняттях. Іти за якоюсь течією, там, підлаштовуватися під якісь обставини. Ні, так ні. Або так, або ніяк. По-чесному це не виходить, і ви це самі бачите. Це нічого не змінило. Тобто прийшли не ті люди, все рушилось не в ту сторону. Тобто і хто був там ближче в присосочках, можливо, від цього виграв. Але Ні, то не для мене було, точно.
І тому закрадається ще одна причина, чому Роман не захотів продовжувати розвивати гурт. Скоріше, тому що український шоу-біз змінився і він не захотів грати за чужими правилами. Гурт «Фантом два», який нині вважають легендою, проіснував лише чотири роки, випустив два альбоми та всього два кліпи. Роман повністю присвятив себе спорту. В останні роки свого життя він працював тренером, відкрив своє медичне підприємство, де займався такими галузями, як спортивна медицина, медицина антистаріння та превентивна медицина. Також в мережі можна знайти відео з Романом, де він розповідає про різні аспекти бодибілдингу. І попри свій кремезний вигляд та любов до спорту, вже в дорослому віці чоловік переосмислив своє ставлення до цього. А щодо музики, Роман зізнавався, що не шкодує, що не продовжив цей шлях. Хоча залишилися деякі невидані пісні, які він хотів би представити світу. Неочікувано для всіх у дві тисячі дванадцятому році сталася трагедія. Роман Матіяш потрапив у страшну аварію, його збив автомобіль, внаслідок чого у чоловіка відмовили обидві нирки. Тоді вся країна об'єдналася, щоб зібрати кошти на лікування та гемодіаліз, що дозволяв очищати кров за допомогою спеціальної апаратури. Роман продовжував жити та працювати ще протягом п'яти років, після чого йому зробили пересадку нирки. Проте проблеми зі здоров'ям не зникли. восьмого липня дві тисячі сімнадцятого року Роман помер на сорок третьому році життя.
Якщо б е, ти зараз спіймав золоту рибку, яких три бажання ти б от зараз е, в неї попросив?
Моє перше бажання, напевно, забрати роботу у лікарів. Друге — це забрати роботу у воєнних. Ну, а третє бажання лише для себе, але не скажу, що я побажав.
Щодо Ольги, то вона повністю зникла з інформаційного поля та наразі веде непублічне життя. Достеменно невідомо, де саме вона перебуває. Попри всі труднощі, творчість гурту «Фантом два» продовжує існувати в пам'яті багатьох та має своєрідну реінкарнацію. Їх популярний хіт «Двоє» час від часу переспівується іншими артистами, зокрема гуртом «Флайза».
Два сонця палять мене, я вгорю. Два виходи я бачу, промінь і зорю. Два неба вгорі і лише два крила. Тепер вже я знаю, надія мала.
Метал-гурт «Карна» теж створив свою версію цієї пісні, а кліп на неї набрав більше мільйона переглядів на YouTube.
Під час масових зборів на підтримку українських сил оборони телеведуча Леся Нікітюк випустила жартівливий кавер, який чимало людей позитивно оцінили. І це підкреслює, що музика «Фантом два» залишається актуальною. Весною дві тисячі двадцять третього року молоді ентузіасти, на чолі яких Владислав Кібол, починають реалізацію ідеї створення повнометражного біографічного музичного фільму під назвою «Фантом». Команда, що іменувала себе «Phantom Movie Group», змогла зібрати необхідний матеріал, зняла перший проморолик і створила тематичний сайт, оголосивши про збір коштів для реалізації задуму. Проте згодом колектив усвідомив, що не зможе впоратися з таким проєктом, і вирішив закрити ініціативу, яка так і не була реалізована повністю. Гурт «Фантом два» представляв оригінальну адаптацію закордонного євроденсу. Вони грали швидку синтезаторну музику, яка була схожа на рейв та нічну культуру. Але їхні тексти містили різко контрастні емоції, сповнені меланхолії, філософських роздумів і екзистенційних тем.
Вогонь попелищ, листями вітрів, це мої надії в подобі мерців. Хочеш побачить в очах моїх сльози.
Слухачі отримували потужні, енергетично насичені пісні, які з одного боку закликали до танців, а з іншого відображали відчуття нестабільності в соціальному, політичному та фінансовому планах. Якщо спростити, можна сказати, що гурти того часу пропагували ідею «завтра може і не бути, тому треба жити сьогодні». Ми впевнені, що творчість «Фантом два» ще не раз переживе реінкарнацію. Адже, оглядаючись назад на чверть століття після їхнього розпаду, можна впевнено стверджувати, що їхня музика продовжує резонувати з українцями. Цей колектив у дев'яностих роках значною мірою випереджав свій час.
Час це пісок в моїх долонях, голос ночі, що приносить день. Я тобі дарую панораму часу.
Нагадую, що ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!